Отже, основні енергії місяця, карта Сила. Період буде енергетично насичений, ви будете проявляти всю свою рішучість, силу характеру, бажання досягнути вашу ціль, незважаючи на перешкоди. Якщо у вас є якісь амбітні цілі і бажання, ви проявите максимальну силу, ви будете <clears throat> багато працювати, докладати зусилля, проявляти всю свою наполегливість. Якщо у вас є якийсь період негараздів, щось важко вдається, щось не виходить, ви будете прикладати максимально зусилля, не здаватися, будете боротися, долати ці всі перешкоди. Це період, коли, можливо, треба буде докласти якусь вашу фізичну силу, попрацювати фізично. Або, наприклад, ви захочете привести своє тіло в порядок, піти в якийсь спортзал, подолати якусь шкідливу звичку, наприклад, перебороти себе. Отже, це буде такий більше період долання перешкод, долання себе і долання яких життєвих труднощів. А що в плані відносин? Дев'ятка мечів. У відносинах може вилізти якихось багато страхів, переживань, тривог, можливо, будуть якісь погані перечуття, щось таке, що ви, можливо, переживаєте, давно в собі не хотіли цьому признатися і відчуваєте, що щось може вилізти на поверхню. Ці переживання можуть мати ґрунт, а може і ні, можливо, це ваша якась накрутка. Тобто це такий більший період емоційних качель або емоційного спаду. Якщо ви в парі, це можуть бути якісь підозри до вашого партнера, якісь незадоволення, накручення проблем. <clears throat> Можливо, щось таке, що ви давно не хотіли собі признатися або підозрювали щось, і зараз все щось впливає на поверхню. Якщо ви знаходитеся, якщо ви одні, не маєте пари, ви можете переживати, що вам страшно, чи знайдете ви партнера, чи, можливо, у вас якісь розчарування з попередніх стосунків, вам боляче. В цей період, можливо, захочеться поплакати, може бути відчуття якоїсь подавленості чи безвиході. Дайте собі час відпустити це з себе, але старайтесь довго не затримувати, щоб воно не перейшло в якусь хронічну депресію. Постарайтеся все-таки об'єктивно подивитись на ситуацію, подумайте, що не так, для чого вам була ця ситуація або є ця ситуація, що ви повинні зрозуміти, знайдіть собі якісь сили подолати цю ситуацію.